Всім вітанечко. В нас в кадрі дуже крутий Меган, німець, пригнаний з Німеччини. Випадково знайшов його в інтернеті. Відразу людина поїхала, забрала автомобіль, водій наш. Зараз забираю його вже від водія. Меган, третій, 16-й рік. 16-й рік, але ще третій. Чорний колір, limited комплектація, але такий limited дуже гарний, тому що не всі лімітеди мають таке наповнення. Задній парктрон, у нас автоматичне дальнє, у нас легкосплавні диски 16, безключ на всіх дверях, підігрів двох передніх сидінь, 4 електросклопідйомники, регулювання складання, підігрів дзеркал, R-Link стоїть, тобто навігаційна система R-Link з можливістю підключення Apple CarPlay або Android Auto, курсова стабілізація, старт, стоп, сигналізування про покидання смуги руху, круїз-контрол, двохзонний клімат-контрол, Bluetooth, електростояночний тормоз. Ну, коротше, машина запакована, два ключика, все є. І саме класне в неї це ото пробіг, друзі, 131 тисяча кілометрів оригінального пробігу. Ну, не міг я пройти повз такого автомобіля. Просто безбожно було б його не придбати, я вважаю. Подивіться стан керма та й стан ручки, всього стану. Тут, ну, прибрати потрібно, просто прибрати гарно автомобіль, зробити хороший комплекс, легке полірування, він в чорному кольорі, 16-й, чистий 16-й рік, повністю комплектний, запаска, домкрати, ключі, абсолютно всі моменти ці присутні, два ключика, сервісна історія. Під капотом наклеїчки є теж про сервісну історію. У нас є Bluetooth, AUX, навігаційна система з картами України, як ви бачите, все працює ідеально. Ну і круто, я кажу, не часто буває лінія, не часто буває автоматичне дальнє. В принципі, ну ось такий цікавенький третій Renault Megane. Ціна без торгу, друзі, цього автомобіля 11 тисяч доларів. Не знаю, дорого чи дешево, напишіть. Але що можна придбати за ці гроші? Давайте. Октавію 16-го року з пробігом 130 ніколи в житті не придбаєте. Гольфа 100% не придбаєте. Ви нічого не придбаєте за 11 тисяч з пробігом хіба можливо, якесь Peugeot 308 знайдете, але не з пробігом 130 тисяч. Отакий апаратик 11 тисяч доларів. А в нас доступний, буде гарно підготовлений, буде зроблено красиве, гарне професійне полірування, легеньке таке, для того, щоб просто його поновити йому колір, так як це чорний автомобіль. Тут два косметичних підкраси, крило, капот, без криміналу абсолютного.
Приїжджайте, друзі, приїжджайте, така гарна машинка, реально. Я, вон, бачите, купив зараз на Honda Діміну також резину ми забрали, знайшли по дуже гарній ціні. 215, 60, 16 з дисків буду варити мангала собі. Побачите, можливо, кому цікаво буде там TikTok канал. Я вам прикріплю в TikTok, буде, як я буду з дисків робити мангала. Дуже класна штука, побачив в свого знайомого, мені неймовірно сподобалось, тому буду робити собі мангальчика з дисків, там диски з якогось Опеля. Але, ну, вони мені потрібні для таких цілей. І також для дружини, бачите, теж два колеса придбали в Німеччині на другий Megane Cabriolet, той, що зараз ним користується моя дружина. Можливо, потім зніму відео про нього детальне. Другий Megane Cabrik, двохлітровий бензин на автоматі. Теж прикольна автівка, детально десь потім вам покажу. По обертах 2120. Шоста передача, це 1,5 дизель, K9K, 81 кВт, 2000 це 120, при трьох, думаю, буде 160 км на годину. Ну, якщо так ділити градацію, то буде 160. Ну, така цікава автівка. Я вважаю, що це дуже класний рейсовий автомобіль. Хто хоче собі додому з мінімальним пробігом, для того, щоб ще через 5 років продати його з пробігом 200, я думаю, що вам варто його купити зараз з пробігом 130. Так, тут ціна не сама дешева, 11 тисяч доларів, але вона і не катастрофічна для такого стану і такого запакованого автомобіля. Зараз я зупинюсь десь біля дачі, вже обійду його вам ззовні, покажу, як він виглядає. Ну, меганчик в топовому стані, як на мене. Навіть вм'ятинок, мені здається, немає тут що підтягувати. Полірування, легка, легка хімка, без там якогось криміналу, стеля чиста, авто ніхто не курив. Тут все просто бомбезно виглядає. Ну, кнопочки нічого не витерто, не протерто. Тут все ідеально. Ну, взагалі, в принципі, я думаю, що після гарного детейлінгу, такого якісного, він буде такий стан ближчий до нового автомобіля. По сидіннях нічого не провалено, не продавлено, полки, шторки, все присутнє, автомобіль позаду притонований, пушка. Пушка, яку би можна сміливо залишити собі для роботи, тому що я ж кажу, тут 2 роки покатався, якщо багато їздиш, якщо не багато, то 4 роки, і продав з пробігом його 200 ще за нормальні гроші, і не хвилюєшся, що в тебе там вже 200, а буде 300, як його продати. От така ситуація по цій автівочці. Зараз побачите зовні. Ну і все, друзі. Всім пока. Ну, обіцяв, як він буде виглядати зовні, покажу. Дивіться. Меганчик на ДХОшечках.
Бампер рестайлінговий, великий значок, фари. 16 чистий рік, легкосплави. Limited, безключно всіх чотирьох, задній парктрон. Такий апаратик. Розвантажили, забрали, розмитнили. Зараз буде легке полірування і легка хімчистка. Тут у нас повний багажник резини до Діминої Хонди. Придбали зиму і літо 215, 65, 16. Літо. Тут, бачите, таке з протектором. Continental. Ну, коротше, машинка має використовуватися час від часу там, де погана дорога. І от купили таку, то зима буде Bridgestone на неї. Тому так. Буде, я думаю, хондочка літати цілу зиму по бездоріжжю. Ну, по відносному бездоріжжю. Ну, а меганчик чекає свого нового власника. Побачите, яка ляля буде цяця, як помиється, сполірується. 16 рік, 130 пробігу. 11 тисяч. Мені здається, що крутий варіант для тих, хто шукає собі саме з малим пробігом. Лінія є в нього автоматичне дальнє і також датчик світла, сенсор дощу. Ну і там по салону підігріви є. В принципі, по салону є все, бачите. Так, зараз перепрошую. Сидіння просто почистити, підігрів, складання, регулювання, безключ, шкіряне кермо, R-Link з можливістю Apple CarPlay, Android Auto. Коротше, в тачці є все. Коврики гарні, оригінальні. Все, йду помию руки і поїхали на Рівне. Цікаво, наберіть. Телефон в описі.